Слава Ісусу Христу! Ось 5 ключових питань про пекло. Перше. Пекло – це не могила, де людина просто засинає. Друге. Пекло знаходиться у центрі землі. Третє. Душі справді мучаються у пеклі. Четверте. Пекло – це тимчасове місце ув'язнення, а де душа проведе вічність, буде вирішуватися на вічному суді. П'яте. Пекло – це духовна особистість, яка може мучити людей і за життя. І увага! Є хороша новина. Влада над пеклом і смертю в руках Ісуса Христа, тому що Він переміг пекло та смерть. У Його руках ключі від пекла та смерті. А це означає, що ніхто без відома самого Христа в пекло не потрапить. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб кожна людина мала можливість отримати життя вічне. Ісус сказав: «Я є шлях, істина та життя. Я прийшов, щоб ви мали життя та мали з надлишком», щоб отримати свободу від пекельних мук за життя та не потрапити у пекло після смерті. Вам потрібен Бог. Ісус Христос для того і прийшов на землю, щоб кожна людина мала з'єднання з Богом через Його церкву, яка стоїть на підставі апостолів і пророків, і де наріжний камінь сам Ісус Христос. Тому якщо ви маєте церкви або не маєте можливості відвідувати церкви, приєднуйтеся до нас. Ви щодня зможете підключатися на онлайн-спілкування, молитви і бути частиною сім'ї Божої. Нехай Бог благословить вас. Амінь.